Дві поразки, два виграші у чемпіонаті України. З таким результатом Полісся підійшло до старту у Кубку України. Нині команда посідає четверте місце.
Хлопці від кожної, кожного матчу до кожного матчу прогресують, і це видно по останніх результатах. Якщо перших два матчі були програшні, то вже в наступних двох, третій, четвертий тур, хлопці демонстрували результат і привозили по три очки собі в перемогу. Останні два тури демонструють нам те, що команда справді зіграється і краще одне одного розуміє на футбольному полі.
Матчі на Кубок України завжди відрізняються протиборством, говорить Євген Герасимчук. Тому, незважаючи на те, що Рубікон грає у другій лізі, а Полісся у першій, наша команда посилено готується до зустрічі.
Навіть те, що команда з другої ліги, футбольний клуб «Рубікон», це не говорить абсолютно ні про що, це не говорить, що вони слабкий суперник, тому що є дуже безліч багато прикладів того, як нібито андердоги, нібито слабша, не фаворит, вибивали набагато сильніших суперників.
Настрій позитивний, я б сказав, навіть бойовий, те, що готуємося в одноразовому режимі кожен день, багато занять, як теоретичних, так і на полі фізичних. Все продуктивно, ми рухаємося гарно, я думаю, що в правильному напрямку.
За словами директора клубу Володимира Загурського, гравцям вчасно виплачується заробітна плата, створені умови для тренувань та проживання.
Ну, транспортом забезпечення, заробітна плата виплачується вчасно. По матеріальній частині, ну, клуб росте. Є питання покращення по полям, по експлуатації, по їхній підтримці. Значно покращилось, як ви бачите, але є ще багато речей, над, над якими потрібно працювати, над якими, власне, зараз і працюємо.
Нагадаю, що після гри на Кубок з Рубіконом Полісся поїде до Хмельницького, де проведе черговий матч на першість України з місцевим Поділля. Леонід Харшан, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.